Знесли травмованого туриста з Говерли, а також розшукали заблукалих на полонині Смотрич. Гірські рятувальники на вихідних двічі надавали допомогу туристам у горах. 17 лютого до рятувальників звернулася жінка, яка повідомила, що її чоловік під час спуску з гори Говерла травмував ногу та потребує допомоги.
Рятувальники, що прибули до місця знаходження туриста, надали чоловіку домедичну допомогу, а також транспортували його до підніжжя гори, де передали медикам.
Того ж дня допомоги також потребували двоє людей, що заблукали на полонині Смотрич.
Це двоє чоловіків 2001 року народження. Вони звернулися за допомогою до рятувальників о 20:25. Повідомили про те, що зійшли з маршруту, не можуть самостійно продовжувати рух, оскільки сам схил обледенілий, і рух для них ускладнений і потребують допомоги рятувальників з їхнього супроводу. На щастя, зв'язок з заблукалими підтримувався, і працівники пошуково-рятувального відділення заблукалих людей знайшли та супроводили їх до притулку, де вони залишились для ночівлі.
Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.